Вітаю вас! Учора на Norway Masters був вихідний, і я записую відео короткий огляд партії Армагеддону. Армагеддон – це формат, коли одному супернику білим дається 10 хвилин на партію, чорним дається 7 хвилин на партію, але якщо партія закінчується у нічию, перемога зараховується за чорних. І цей формат введений для того, щоб все-таки якісь очки могли набрати суперники у випадку, якщо зіграли в нічию. Дуже цікавий формат турніру, який робить його доволі динамічним. Ну і, звичайно, короткий контроль – це багато помилок, і ми подивимося зараз на деякі яскраві моменти. Наприклад, у партії Мамед'ярова проти Ар'ян Тарі виникла така позиція, доволі гостра, різносторонні рокіровки, білі нависли на королівському фланзі, чорні на ферзовому фланзі. І зараз у білих є дуже сильна загроза. Наприклад, на пас якийсь, на білі грають кінь F7. Ідея в тому, що вони відкривають лінію G для своїх важких фігур, і там на взяття коня після кінь б'є F6, поле G7 під боєм, тура під боєм, ну і чорні програють. І тому це загроза серйозна, але насправді чорні можуть легко захиститися, наприклад, ходом тура E7. І поле F7 прикрили, і поле G7 прикрили десь додатково. І все у чорних нормально, позиція приблизно рівна. Натомість Ар'ян Тарі походив ферзем на А2, дав шах, король відійшов і виявилося, що тепер перед чорними дві проблеми. Тобто, як і раніше загрожує кінь F7, чорні зіграли тура Е7, але тепер тура А1 і доводиться віддавати ферзя за дві фігури. І, звичайно, у чорних програно тепер. Ну і через 10-15 ходів партія закінчилась. Тобто так, на рівному місці необережний шах призвів до програшу. Доволі цікавий в партії Мамед'ярова проти Гукеша був момент, коли у цій позиції перед цим чорні дали шах ферзем на e3, білі захистились конем. І ось тут можете спробувати самі знайти найсильніший хід за чорних, поставити на паузу. Мені здається, доволі нескладний хід, особливо для гросмейстера такого рівня. Вигравало тура b2. Дві ідеї. Перша – поставити мат, від якої ще, в принципі, можна захиститись, там, наприклад, слон б'є c4. А друга ідея в тому, що після ферзь d2 шах, король відходить на лінію H, і тепер кінь h4, наприклад, відкриття атаки, і забираємо ферзя. І чорні легко виграють. Але ось тут, продумавши деякий час, зіграв кінь d4 і, по суті, перемогу випустив. Єдиний хід, який приводив до перемоги, втім, доволі нескладний, це тура b2, а після кінь d4 відкривається лінія F, і після тура f7 у білих є безліч шахів.
Насправді, на радість чорним, насправді, окрім безлічі шахів, у білих тут нічого немає. І тому, в принципі, партія ще тривала доволі довго, білі шахували, старалися створити якісь проблеми, але цих проблем просто неможливо тут створити. Ну і врешті партія закінчилась нічию, що по правилам зараховується як перемога для чорних. Тобто те, що чорні пропустили можливість виграти, все-таки через це вони не сильно постраждали. Партія закінчилась доволі цікаво, десь був розмін ферзів. Ось тут розмінялись ферзі, і Мамедьяров такий, в нього ще був час, але він вже просто покинув дошку, тому що немає захисту від вічного шаху. Після ходу слон d3, кінь h2, король відходить на g1, кінь f3, король нікуди не тікає, не може втекти від цих шахів, поки тура тримає другу лінію. На h1, якщо відійде, то тура h2 матує. І ось ця ситуація, що чорним достатньо нічиї, іноді наштовхує білих на доволі незвичні рішення у дебюті. Наприклад, Магнус Карлсен, найсильніший гравець світу, у партії проти Веслі Со в Армагеддоні буквально в перших 15 ходів отримав дуже важку позицію. Поки що все нормально, хід слон G5 доволі рідкісний, D4 доволі різко, після цього у чорних вже краще, але вирішальна неточність був хід тура Е1, і тепер після G5 чорні позбуваються від зв'язки, тепер кінь F6 не зв'язаний, кінь йде на H4, загрожує вже десь забрати на D4. С3 захищають, забрали, забрали, і тепер після слон B4 над білими нависає дуже багата проблема. Перш за все, наприклад, загрожує просте, тура б'є D4. Як від цього захищатися? Не видно, там на слон E5 просте F6 і слон має відходити назад. Тобто пішак висить, і це вже дуже неприємно, тому що кінь ніяк не може відійти, бо кінь зв'язаний, інший кінь зв'язаний. Неприємна позиція, і Магнус Карлсен грає ферзем на А4. Просто віддає якість, після слон F3, кінь F3, віддає туру на E1 в намаганні створити якусь атаку. Ферзь б'є А7 і хоче заатакувати короля. Тут насправді після ходу ферзь b4 доволі точний хід, десь і слона береться під захист, і десь ферзь хоче іноді повернутися до захисту короля. Тура Е1. Тут у чорних було сильне рішення зіграти G4, фактично одразу закінчувало гру. Тепер у білих немає нічого кращого, ніж грати А3. Ну, в чому ідея ходу G4? В тому, що атакується кінь, а якщо кінь відходить, тоді тура на E1 залишається без захисту. І у білих немає нічого кращого, ніж спробувати відкинути ферзя від атаки на туру, але ферзь іде на B6 і Білі мають розмінювати ферзів і потім відходити конем, ну, але, звичайно, якість зайва у чорних без жодної компенсації, легка перемога для чорних. Замість цього Веслі Со спочатку побив на G3, пішак забирає на G3. Ну і тепер пішов на B6, тому що ось тепер ідея G4 вже не працює. Тут він став задумуватись, і тут доволі цікавий варіант, що на G4 білі просто відходять конем на E5, віддають туру на E1, відходять королем, і немає ніякого захисту від ферзя 8 мат, оскільки кінь поле D7 контролює. І білі вже виграють. Різниця в тому, що з ось цим розміном поле H2 звільнилось для короля, коли пішак відійшов. Тому прийшлося вже щось інше видумувати. Розмінялись на G3, ферзь B6, дав шах, ферзь А4, повернувся назад. Королю на D7 доволі незручно стояти, F6 тут походив, D5, тут E5 було сильніше, трохи одразу відкриваючи лінії, намагався таким чином відкрити, але тут не будемо дуже прискіпливими, оскільки все-таки дуже швидкий контроль. Король C8, король відходить назад, і тепер Е5 дуже точний хід. Тобто пішак проривається на Е6, хочуть білі будь-яким чином поле D7 для чорного короля заблокувати, для того, щоб король не зміг втікати, у разі якщо ферзь з поля А8 буде матувати. І на взяття кінь забирає, і все одно поле D7 під контролем. В партії було король B8, король стає на поле B8, щоб самостійно прикривати поля для вторгнення ферзя, але тепер білі забирають на F, і ось цей пішак доволі небезпечний прохідний. Пішак йде на F7, і вже проблеми, тобто не так просто його тримати. На ферзі 5 кінь йде на E5, і цей пішак в білих вже, мабуть, тут, якщо не перевага, то не гірша позиція, тому що цей пішак ніяким чином не відігрується, і чорні фігури постійно приковані до його захисту. А після тура F8 білі ще й, користуючись тим, що чорні фігури приковані до захисту до атаки пішака, малими силами починають атакувати короля. Тура Е3 – це початок прекрасного маневру тури, тура йде на А3, на цього пішака навіть не реагуємо. Тобто бачимо, що чорні віддали туру за цього пішака, але у разі, якщо кінь забирає, то приблизно рівний ендшпіль виникає. Замість того, щоб забирати туру, білі залишають ще й коня під боєм, але загрожують поставити мат в один хід. Захищаються ходом c6, ферзь c7 шах, король c7. Тут ще точніше було, трохи точніше було король c8, тому що тут після тура b7 загрожує, тура b3 загрожує забирати на b7, тура b8, тура f7. Важливо, що тепер, коли король стоїть на c7, то на f7 забирається шахом. І після ферзі 5 шах, король d8, Тура F8, чорні здались, тому що падає ще й тура на B8 в будь-якому випадку. І ось так програвав, абсолютну дурницю награв на самому початку, десь після ходу слон B4. Де у нас хід слон B4? Ось тут після ходу слон B4 була оцінка мінус 1,7. Після ходу ферзь c4 мінус 2,3, але вдалося заплутати. І ще один гарний приклад того, як білі йдуть на якісь несподівані і іноді трошки об'єктивно погані рішення. Це партія Накамури проти Карлсена, яка дуже цікава була через те, що Накамура розіграв королівський гамбіт. Це доволі рідкий дебют на такому супергросмейстерському рівні. Якщо ви його граєте, то це абсолютно нормально. Але тут за чорних відомі шляхи нейтралізації активності білих. І якщо чорні знають точно свою лінію, як вони грають проти цього дебюту, то зазвичай без будь-яких проблем вирівнюють. Хоча на практиці, до речі, були випадки, там Василь Іванчук, наприклад, років 10 назад грав в серйозному турнірі і білими в королівському гамбіті вигравав. Тобто все-таки час від часу зустрічається цей дебют, але зазвичай з не дуже гарними результатами для білих. І так, забрали пішака на F4. В чому ідея цієї жертви? В тому, що після ходу кінь F3, для того, щоб не дозволити чорним дати шах по діагоналі з А4 на Е1, то спочатку кінь F3 грається, а потім хочуть захопити центр шляхом D4 білі. Тобто, власне, в цьому ідея жертви пішака на F4, щоб пішака з Е5 забрати, відманити від центру. Але після G5, А4 чорні вибудовують пішаковий ланцюг, захищають свого зайвого пішака, А4 білі намагаються розбити пішакову структуру. Ну, власне, це в них виходить, тому що чорні грають G4, і після кінь Е5 вже цей пішак на G4 падає. Тут дуже хочеться часто зіграти H5, але H5 хід не точний. Але після D6 кінь забирає на D4, кінь F6 побили, побили, D3. Ось ця позиція, ферзь F3, слон A6. Давайте ось ця позиція, коли вже чорні фінальним чином цього пішака захищають ідеально. Ось ця позиція вже з великою перевагою для чорних. Мінус 1,4 буквально після 9 ходів. Зараз ще декілька ходів прокручу, я трошки поясню, чому, за рахунок чого тут перевага. Ну, ключову роль грає тут пішак на F4, якого вдалося надійно захистити. Ферзь F2, десь не підставляючись під темпи, загрожували різноманітно кінь D4, кінь E5, тому ферзь профілактично відходить від атаки. Тура G8. Насправді ось ця атака послідувала, якби чорні вирішили по G3 зіграти, тоді кінь напав би на На хід G3 з ідеєю напасти додатково на цього пішака, і чорні не можуть забирати, тому що там ферзь підвисає. Ось тут кінь Е5 було б доволі неприємно, тому ще одна з ідей ходу ферзь F2 це хід G3 підготувати, але після ходу тура G8 тура блокує можливість білим насунути пішака. Отже, кінь C3, слон E6, потрібно білим все-таки якось розвиватися. Слон виходить на D2, і це максимум, куди він може вийти, оце саме через цього пішака. Довга рокіровка, довга рокіровка. І оскільки ось слон не може вийти набагато далі через цього пішака, цей пішак обмежує цього слона, а як наслідок слон блокує десь свою туру, і пішак на d3 також не може нікуди просунутися, оскільки поле d4 білі блокують. Оскільки пішак d3 не може просунутися, то і слон на f1 залишається, впирається в цього пішака і доволі пасивним залишається. Ось так всі фігури у білих пасивні, як кажеться, називається, немає пішака, зате позиція гірша. А, хоча тут насправді по пішаках порівну, так. 7-7, да. Ферзь d4. Хочуть білі розміняти ферзів. Ой, чорні. Білі, звичайно, ухиляються, тобто сподіваються, що все-таки якісь шанси з'являться в цій грі. Ферзь Е5, кінь F3, F5 білі підривають центр, покращують свою пішакову структуру. Пішаки, звичайно, роздвоєні, а в білих зв'язані, тому здвоєними пішаками атакують центр. G3. Забрали на E4, забрали на F4, ферзь F5. Тримаємо пішака Е4 під захистом, але після кінь G3 доводиться відходити. F5. Загрожує насправді слон G4, тобто, наприклад, на взяття пішака тут послідує слон G4, атакуючи туру, і разом з тим, коли слон відходить, то звільняється дорога для ферзю на А2, тобто на слон Е2 буде ферзь А2, доволі неприємно, загрожує мат в один хід. Тому після ходу ферзь F7 на Е4 не забираємо, а спочатку граємо F5, блокуючи слона, і зовсім не мають білі нічого проти, щоб розміняти цього слона. Але після слон D2, тура D2, слон відходить на D7. І ось проблема у білих в тому, що вони цього пішака ніяк не встигають забрати, тому що на А2 висить. Король B1, кінь Е5, знову пішака не можна забрати пішаком і конем, тому що загрожує кінь F3 з подвійним ударом на ферзя і на туру, а ферзем не можна забрати, тому що ферзь поля Е1 має коня захищати. Якщо ферзь забирає, то кінь падає. І тому ферзь Е3, Не вдалося забрати цього пішака. Слон c6, слон виходить на велику діагональ, кінь e4, король b8. Який перед вирішальними діями білі відводять короля подалі від центру. І зараз тут знаходять доволі точні маневри. По-перше, ставлять туру на відкриту лінію, потім слон d5 ставлять слона на прекрасну діагональ, атакуючи цього пішака. Тура Е2. Чому не захистили, до речі, цікавий момент. Чому не стали А3 захищати? Мабуть, ще щось загрожувало. Не бачу поки що. Давайте я швидко подивлюсь з комп'ютером, зараз не будемо вже розбиратися, що послідувало б на А3. А, кінь d3 висить, точно. Да, кінь d3 дуже гарно. Кінь d3, знищуючи захисника цього коня. Тобто на кінь d3, чим би не забирали, чи ферзем, чи турою, слідує слон Е4 з зв'язкою і виграшем ще більше матеріалу. Тобто кінь d3 загрожує, тура Е2 відходить для того, щоб додатково захищати цього коня. Але тепер слон А2. Слон повернувся назад, кінь G5, ну і ферзь d7, фінальний маневр, який дозволяє чорним виграти. Тобто ферзь виходить на ферзовий фланг, ферзь d4, ферзь b5. Ну і, власне, вже розривають кінь c6, слон b3, по білих полях проникають ферзь a4 шах, тура f1, кінь d4, всі фігури нависають, просто слон c2, шах, шах, забрали туру. Слон d3 ще один дуже, дуже стильно закінчує партію, тобто віддає слона, але після взяття ферзем буде ферзь f4 шах і відігрується якась із фігур, яку захоче. Тут ще зіграв кінь f6, але тепер ще один гарний хід, тура e2 залишає слона під боєм, але після ферзя 1 тут король матується. Ж не пам'ятаю точно як. Шах. Ну, як мінімум, так, відганяється король від ферзя і ферзь забирається, але, по-моєму, тут ще й мат якийсь є. Мабуть, після тура d2 заберуть ферзя турою і там дуже швидко мат поставлять. Така партія. Отже, Армагеддон доволі цікаве таке нововведення в турнірі, і взагалі за турніром дуже приємно спостерігати. Я зараз, коли записую це відео, ще сьогоднішній тур не почався, я залишу, мабуть, посилання на трансляцію цього туру, щоб ви могли подивитись, тому що спостерігати за турніром дуже цікаво. Ще одне з нововведень, яке я раніше не бачив на турнірі, це те, що стоять камери Трохи на віддалі від турнірного залу, і гросмейстер під час своєї партії може підійти і на камеру розказати, що він думає про позицію. Накамура там підходить і взагалі коментує все, що відбувається взагалі на всіх дошках, розказує, хто як грає, хто як погано грає, хто добре грає. Доволі цікаво виглядає. Наприклад, коли ми дивилися партію Абдусатторова проти Ар'яна Тарі, там Ар'ян Тарі підходив, я вже потім побачив, не бачив цього відео, але під час гри Тарі підходив і розповідав на те, що наскільки він не розуміє, що відбувається в його партії, от від слова зовсім. Також доволі цікаво. Ну, власне, все. Дякую вам за увагу. Завтра буде огляд четвертого туру. На сьогодні все. До побачення.